Всім привіт! Опять щось я. От мене зараз, мабуть, якийсь такий от момент, який от буває, хочеться просто поговорити. Якось от таке буває. Зараз нахожуся я на роботі, ні світа зараз немає, батареї теж холодні, дуже-дуже холодно. Сижу, понімаєте, напуганий, в куртці. Бо то може прям хочеться нажати капюшон надіти. Такий просто сумасшедший якийсь дубар. І теж і погода така теж дуже якось похолодало зараз. Ну, вже, понятне діло, що вже йде до зими, по-другому вже ніяк. От, як говориться, вже бабине літо закінчилося, вже такого тепла не буде, як хотілося б все-таки цього тепла. От, так що дуже весело, коли особливо, от, ну і завжди я кажу, що коли от на вулиці даже може і трошки якось і тепліше, да, то в поміщенні завжди набагато прохладніше, особливо коли немає світа, і тим більше, коли ще й немає отоплення. Бо тому що якщо ж був би якийсь світ, то можна було купити цей, підключити якийсь би обігрів, то було б хоч би якось більш-менш, а так же ніяк. Та й оце я вирішив, коротше, посидіти. От, поняв, що щось скучно, напарниця сьогодні не вийшла на роботу. Я сьогодні в гордому одиночестві, сижу один. <laughs> Та я думаю, може якось так, думаю, опять з вами просто поговорити. От. Бо якось так, знаєте. <laughs> От. Так що такі оце ділишки. Тоже сьогодні якось їхав добиратися ж на роботу. От, Боже, це теж був якийсь капець. По-перше, теж проснувся. Я ж говорю, якесь таке состояние, я ж говорю, після вчорашнього я ще ніяк не можу відійти вообще. От, і проснувся, коротше, дивлюся, світа у нас немає. Думаю, боже, а вставати, ну просто-напросто, ну не хочеться вставати. Во-первых, що і в квартирі дубар, боже, ногу з-під одеяла достаєш і назад її засовуєш, бо тому що холодно. І думаєш, боже, як це вставати? Як? <laughs> Боже, як не хотілося сьогодні нікуди їхати, ніякої роботи, вообще. Вообще просто якийсь був в мене теж сьогоднішній якийсь такий от треш. Ну, я зібрався з мислями, із своїми силами, то, коротше, думаю, темно, не темно, є світ, немає світа, треба собиратися. От. І тут, коротше, коли я вже теж, знаєте, вже думаю, так, треба, бо ж по времени, думаю, щоб встигнути, щоб вовремя приїхати на роботу, тільки сідаю в маршрутку, і тут бац, мені вже дзвонять, що у нас на роботі немає світа. Думаю, ну, вообще просто круто. Я щоб знав би, що немає світа, то я б, мабуть, нікуди б і не поїхав би. Тому що, ну, а смисл було їхати? От зараз я сижу, да, і я так розумію, що світ у них виключили, ну, тут виключили світ десь в 8:30, наверное, десь виключили.
От, і зараз вже у нас іде скільки? Зараз без 20 12, і світла до сих пір немає. І непонятно, як це світ буде, тому що навіть якщо дивитися по графіку відключення світла, то от що хочу сказати, що буває трохи не совпадає з графіком. Так що тут вже і непонятно, тому що в понеділок, я пам'ятаю, теж ж був на роботі, то також ми приїхали, теж не було світа, хоча по графіку світ мав бути в 10 ранку. Ну, включили світ аж в час дня. І що інтересно, що включили в час дня, і світ побув всього лиш півтора часа, і опять його вирубили. Так що, понятне діло, яка там вже могла бути робота? Ніякої вже не було роботи. Коротше, приїхали, посиділи і поїхали. Отак, просто прокатали гроші туди-сюди, і на цьому все. Так що тут теж сьогодні оце я приїхав по ходу діла, що я сьогодні теж так само буду. Прокатаю гроші туди-сюди, і на цьому все. Всі мої заробітки по ходу діла. Я ж говорю, що якось так от думаєш про це все, думаєш, просто якийсь капздець. Більше тратишся, чим щось заробляєш. От, так що буває трошки якась от, я хоч завжди на позитиві, я завжди тільки думаю про хороше, всегда, ну, всегда себе настраюю на хороше. Ну, буває таке, що вже думаєш, господі, коли вже хоч трошки якісь десь щось десь, щоб вже не так сильно тратити, от де що так можна було. А воно ж так завжди, як якась відкривається одна дирка, то вже ця дирка тягнеться ще за чимось. Ну, без цього ніяк, життя таке, звісно ж, бентежне, без цього ніяк. <laughs> Але я думаю, що все-таки якось буде все добре. Завжди треба бути на позитиві і думати тільки на хорошій ноті, бо тому що якщо ми будемо тільки думати про погане, да, то ми самі собі робимо хуже, тому що ми притягуємо саме погане. А ви знаєте, що погане саме більше і швидше притягується, чим хороше. Так що лучше завжди от, притягувати до себе хороше і надіятись, і думати, що все-таки буде все добре, і будуть і заробітки, і все буде чудово. І, ну, як я завжди теж говорю, да, в першу чергу це повинно бути здоров'я. От, ми повинні себе берегти, ми повинні думати, що здоров'я в першу чергу, тому що якщо не буде здоров'я, то вже там вже пофіг, вже що до чого буде. Тому що в наше время теж і боліти не можна, <laughs> тому що теж все дуже весело, чудесно і прекрасно. Да? Я думаю, ви знаєте, і нікому говорити це навіть і не треба. Так що тут, звісно ж, такі от діла.
От. То я теж це не знаю. Тоже сьогодні от по графіку, да, обіцяють включити в час дня. От. По графіку. Ну, не знаю. Включать вони в час дня, не включать, непонятно. Так що це ж так, ти сижу, ось мерзну, блін, а я ж вроді і куртка в мене тепла. От, і я так теж одітий не по-літньому, але все одно так, ви знаєте, прогріває, прогріває по повній програмі. Так що так от сижу. <laughs> Як майська роза. От. Ще, знаєте, якби це ще була якась би напарниця, то було би якось би трошки веселіше. Хоч би, знаєте, якось можна було трошки потріщати. От, і якось би і швидше би время йшло. А так, коли ти сидиш сам, от, і время просто тягнеться. Просто, просто тягнеться. <laughs> Так що таке. У мене, я по ходу діла, у мене такий, знаєте, виходить, якийсь тижневі ролики-болталки, походу. Щось мене просто пробило поговорити. <laughs> От. Та й таке. Теж ось я дивлюся. У нас тут стоять такі от конфетки. От, я ж, ви знаєте, люблю. Я ж сладкоежка. Боже, тут цих конфеток. Ну, ви знаєте, боже, я ж взагалі сладкоежка. Ну, дивлюсь на ці конфетки, хочеться, а з одної сторони якось думаю, ні, куди, які конфетки, які конфетки. Сладості стараюся не їсти, хоч буває, от так хочеться, а от думаєш, ні, які сладості. А ці конфетки буває так привлекають, тому що дивишся, там є і коровка, моя любима, і конфеты, також мої любимі конфеты. А тут вони всі мої любимі конфеты. Тут даже от так. Ну, коровка, я думаю, ви всі знаєте, да? Такі конфеты дуже вкусні. І також дуже вкусні конфеты, типа такі от именно як іриски, тільки вони дуже такі от м'ягенькі, теж дуже-дуже смачні. І також іще такі от конфетки, теж желейки, ну, теж з різними вкусами є такі желейки, теж, кстати, дуже вкусні. Так що тут, як тут надивишся, ці такі вкусні конфеты, і думаєш, може, одненьку. А я думаю, якщо я візьму одненьку, то там вже буде і друга, там буде і третя, а там вже буде і п'ята. <laughs> Думаю, ні, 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 ні. О, теж би от хочеться якогось кофе попити, а тут теж думаєш, яке кофе, яке кофе, світа немає, яке кофе. От, так що це такі от діла. От.
Тоже сьогодні, це ж теж мене запланував сьогодні. Якщо сьогодні не буде тут світа, теж довго сидіти не буду на роботі. От, поїду додому, буду далі займатися своєю уборною, тому що вчора мені, чесно, вже не хотілося цементувати і ложити плитку на пол. Бо я ж говорю, я вчора був такий замучений, що мені вже нічого не хотілося. То сьогодні, по ходу діла, треба вже це все діло зробити. От, щоб швидше це все збути <laughs> і забути, що воно таке є на самом деле. От. Так що, так, хтось прийшов. Ага, це начальство прийшло. Так що все, мої хороші. Такий був невеличкий у мене болтовня, як завжди. Так що до нових зустріч. <laughs> Все, всім пока-пока, хорошого дня і мирного неба над головою. Всім пока-пока.